Щоденні тренування – невід'ємна частина життя кожного спортсмена. Вони загартовують внутрішню силу, покращують техніку та ведуть до кращих результатів. У свої двадцять три вихованка ДЮСШ номер сім Валерія Захаревич є майстром спорту України з боротьби самбо та переможницею Кубку світу з бойового самбо. Свій спортивний шлях вона розпочала у шість років. Дитяча зацікавленість швидко переросла у захоплення всього життя.
В цьому виді спорту мені дуже подобається, так як досягнення результатів, ці самі відчуття. Так, бувають такі моменти, коли не виходить щось, важко на тренуваннях, але все одно ти отримуєш велике задоволення від тренувального процесу, від змагального. А також в цьому виді спорту я знайшла багато друзів. Так як я ще суддя, я знайшла свою роботу.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року наша землячка у складі збірної України з боротьби самбо. Цей рік для криворізької самбістки видався напрочуд продуктивним. Вона не тільки спробувала себе у бойовому самбо, а й стала найкращою на Кубку світу та чемпіонаті Європи з бойового самбо.
Отримала два золота. Це етапи відбіркові на всесвітні ігри, які відбудуться у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому свою головну задачу я виконала, відібравшись туди. Трошки були складнощі із здоров'ям, тому що травми – це невід'ємна така частина, і через них довелося пропустити деякі змагання. Зараз вже відновлюємося і готуємося до наступного змагального сезону. За свої всі тренування, за наші виїзди на змагання велике дякуємо нашим військовим, які захищають нас, тому що якби не вони, всього цього у нас не було.
Два роки тому Валерія стала частиною тренерської спільноти.
Другий рік я працюю вже тренером в цьому залі з молодшою групою і середньою. В цій роботі мені дуже подобається саме робота з дітьми, тому що вони дуже щирі і ці емоції просто не передати. Вони настрій завжди піднімуть, розрадять, допоможуть. Звісно, собою пишаюсь, тому що маленька я ніколи не могла подумати, що зараз я можу мати такі досягнення як в житті, так і в спорті.
Валерія Захаревич вкотре у десятці кращих спортсменів міста за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року з неолімпійських видів спорту. Ділиться, наразі має чітку ціль – показати гарний результат на всесвітніх іграх. Йти до мети спортсменці допомагають тренери та батьки. Дар'я Юзькова, Олександр Домашов.
Ну і по дзюдо, і по самбо.
Цей день.